Вітаю! Тема нашого відео – прямокутний трикутник та його властивості, ознаки рівності прямокутного трикутника. Перш за все, давайте розберемося, назвемо елементи прямокутного трикутника. Отже, сторона, яка лежить проти прямого кута, називається гіпотенузою. А сторони, які прилеглі або утворюють прямий кут, називаються катети, відповідно, прямокутного трикутника. Розглянемо ознаки рівності прямокутних трикутників. Перша ознака за гіпотенузою та катетом. Ця ознака формулюється так. Якщо гіпотенуза та катет одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі та катету іншого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. Розглянемо два прямокутних трикутника. Трикутник А Б С з прямим кутом С і трикутник А один Б один С один з прямим кутом С один. Так що А Б дорівнює А один Б один, А С дорівнює А один С один. При доведенні даної ознаки виконаємо певне перетворення. Сумістимо наші трикутники так, щоб наклалися сторони А С і А один С один. При цьому ми будемо мати, що сума кута А С Б і А С Б один сто вісімдесят градусів. Трикутник Б А Б один рівнобедрений, так як А Б дорівнює А Б один. А С або А С один перпендикулярне до Б Б один. Тоді відрізок А С є медіаною і бісектрисою відповідно трикутника А Б Б один. То це означає, що відрізок Б С дорівнює відрізку С Б один. Отже, трикутник А Б С один дорівнює трикутнику А Б один С один за третьою ознакою, що й треба було довести в нашій теоремі. Одну із ознак ми з вами довели, а тепер розглянемо ще, які існують ознаки рівності прямокутних трикутників. Ознака за двома катетами, тобто якщо два катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють двом катетам іншого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні між собою. Наступна ознака за катетом і гострим кутом. Гострий кут при цьому може бути як прилеглий, так і протилежний до даної сторони. За гіпотенузою і гострим кутом третя ознака. І, відповідно, за катетом і гіпотенузою це четверта ознака, яку ми з вами тільки що довели.
Наступне поняття. Які існують властивості прямокутного трикутнику? Перша властивість говорить, у прямокутному трикутнику гіпотенуза більша за катет. Який би не був прямокутний трикутник, відрізок А С менший за А Б. Відповідно, відрізок Б С менший за А Б. При цьому існує наслідок, якщо, який говорить, якщо з однієї точки, яка не лежить на прямій, до цієї прямої провели перпендикуляр і похилу, перпендикуляр – це відрізок А Б, а похила – відрізок А Х, то перпендикуляр завжди менший за похилу. Наступна властивість. У прямокутному трикутнику катет, що лежить проти кута в тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Цю ознаку ми з вами зараз доведемо. У нас є трикутник А Б С, в якому кут С прямий, а кут А дорівнює тридцять градусів. Треба довести, що відрізок Б С дорівнює половині відрізка А Б. Перш за все, ми продовжимо наш катет Б С за точку С так, що відрізок Б С і С Д будуть рівні між собою. При цьому ми розглянемо трикутник А С Б, в якому кут С дев'яносто градусів, і трикутник А С Д, в якому кут С також дев'яносто градусів. За побудовою відрізок Б С і С Д рівні між собою. Відрізок А С, який також є катетом для обох трикутників, спільний. То трикутник А Б С і А Д С рівні за двома катетами. Якщо ці трикутники рівні, то відповідні кути рівні, а це дає можливість нам стверджувати, що кут Б А Д, який складається з двох рівних кутів по тридцять градусів, дорівнює шістдесят градусів. Отже, наш трикутник Б А Д є рівностороннім. Якщо він рівносторонній, а ви знаєте, що в рівносторонніх трикутниках всі сторони рівні, то Б Д дорівнює А Б. А так як відрізок Б С дорівнює половині Б Д, то відрізок Б С відповідно дорівнює половині відрізка А Б, що й треба було довести в даній теоремі, в даній властивості прямокутного трикутника. Ще раз наголошую на цій властивості. В прямокутному трикутнику катет, що лежить проти кута в тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи.
Відповідно, ще одна властивість. Якщо катет прямокутного трикутника дорівнює половині гіпотенузи, то кут, який лежить проти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Ця властивість – це є твердження, обернене до властивості номер два. Наступна властивість. Якщо медіана трикутника дорівнює половині сторони, на яку вона падає, то цей трикутник прямокутний. Розглянемо дану властивість і доведемо її відповідно. В трикутнику А Б С з вершини С проведено медіана С М, яка дорівнює половині сторони А Б. Доведемо, що кут А С Б дорівнює дев'яносто градусів. Трикутник А С М рівнобедрений, в якому позначимо кут С А М і А С М через Х. І трикутник С М Б також рівнобедрений, в якому позначимо кут С Б М і Б С М через Y. Відповідно, сума кутів трикутника А Б С сто вісімдесят градусів і дорівнює виразу х плюс х плюс y плюс y. Це дає нам право стверджувати, що сума х плюс y дорівнює дев'яносто градусів, а це відповідає куту А С Б, що й треба було довести у даній властивості. Отже, якщо медіана трикутника проведена до сторони і дорівнює їй полов-, її половині, то а, кут, з якого вона виходить, дорівнює дев'яносто градусів. Наступна властивість. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Це є властивість, обернена до властивості чотири. Запам'ятайте, будь ласка, її.